Алло, вітаю. Написан, вказан ваш номер, сюди дзвонить з приводу води, да?
Так. Так.
А автомати ж працюють нормально по Кременчуку?
То, ну, працюють.
А якому ФОПу вони належать? Канарову? Бо я читав, що там в нього якісь невідповідності знайшли і що там воду пити не можна.
Ну, я взагалі обслуговую автомати технічно. Ну, тобто я такими питаннями не маю інформації, що вам відповісти навіть.
Ага. О, зрозумів. А якийсь контактний номер іншої особи є, яка знає, кому належать ці автомати?
Ну, я можу передати хіба що керівництву, а ви хто, звідки, що ви цікавитесь?
Та ну просто я ж хочу купити воду, мало ли, може, я отравлюсь.
Що мені
Мені треба знати, кому вона належить, тобто якому ФОПу. То що якщо я куплю, ну, а цього не можна робити.
не зрозумів ще раз. Тобто, ну, ви кажете, що перед тим, як купляти воду, вам потрібно знати, якому вона ФОПу принадлежить.
Ну да, то що я знаю, що одному з ФОПів оця Держпродспоживслужба заборонила ставити, ну, не ставити, а продавати цю воду, поки якісь там порушення не ліквідують. Я не знаю, які саме порушення, просто якісь пов'язані саме з якістю води. Тобто в будь-якому випадку, якщо Держпродспоживслужба не рекомендує пити цю воду, то я ж маю знати, кому вона належить, щоб якщо не йому, то щоб я купив.
Я зрозумів. А скажіть, а де таку інформацію можна, ну, побачити?
Держпродспоживслужба, преса Кременчука видання.
А, добре. Ну, я передам керівництву, ну, я, ну, якому ФОПу належить це, я, ну, не знаю. Тобто там Канарову, не Канарову.
Угу.
Я відповідаю за технічне, ну, працювання автомата.
Угу.
Тобто, якщо там щось зламалось, то це до мене.
Зрозумів.
Я передам ваш номер, контакт, ну, там з вами зв'яжуться, або там мені скажуть, там, щоб я вам передав.
О.
Ну, тобто, якусь.
О, дякую. Дякую. Ага, до побачення.